Я перепрошую, але в мене закінчився час, тому продовжую другу частинку. Залишилося вже зовсім трошечки ароматів, і зупинилася я на Calvin Klein Beauty. Купувала його також тут, один із перших моїх ароматів. Дуже мені подобався, зараз чомусь ось рука до нього не тягнеться, адже з'явилися інші улюбленці. Це е, такий насичений, жасміновий, я не знаю, які тут ноти, але я відчуваю жасмин і такий, знаєте, ретро-аромат, якийсь щось, ну, відголосок, щось від е, дитинства. Що саме, не можу розібрати. І щось знову ж таки, ну, в мене завжди, якщо дитинство, <laughs> то це аромати кобра. <laughs> Ну, от щось є, щось таке спільне є. Він дуже стійкий і, знову ж таки, звучання з бутилька відрізняється від того, як він розкривається на мені. На мені дуже подобається, от, і надзвичайно стійкий, дуже довго а, тримається на одязі, ну, поки не попреш його. От. <clears throat> Класний, також не на кожен день, не на кожен сезон, я б сказала, от в холодні, в холодний час так. І навіть, знаєте, в якийсь такий осінній період, коли ще не холодно, але не спекотно, от щось таке середнє. Також дуже класно. Так, наступний аромат із магазину Reserved, Soft Spicy. Ну, знаєте, да, дуже багато магазинів випускають свої аромати, такі як Zara, ейч енд ем, ось Reserved, ну і багато інші. І якось, гуляючи по магазинам, я зайшла в Reserved. Ну, до речі, частенько заходжу, тому що там є хороші акції, я там собі і ем, пуховик купувала. От, і ніколи не звертала увагу на ці аромати. А тут щось такий настрій був, і мені настільки сподобався от один, я його затестила і пішла собі. Але всю дорогу я постійно до нього прислухалася, він мені так подобався. І в мене з'явилося величезне бажання повернутися в цей магазин саме за покупкою аромату. Тут величезний флакон, от, сто мілілітрів, Пахне він квіточками і дуже-дуже-дуже смачно. Ой, я не знаю, я не, я не знаю, як його можна описати, з чим його можна порівняти. Знаю, що такі магазини частенько роблять копії е, <clears throat> відомих брендів. Що саме це за бренд, я не знаю. Просто він мені сподобався. Він солоденький, він смачненький, так як я люблю. І в будь-яку пору року, от в будь-яку. А, можливо, він не такий стійкий, от, особливо порівняти з попереднім. Можливо, його просто не відчуваю, бо я його люблю, я люблю їм просто поливатися. Він для мене просто щось <clears throat> неймовірне, начебто от друга шкіра. Такий він мене ніколи не, ну, не набридає, він мене не дратує. Ну, от, класний. І, до речі, дуже-дуже бюджетний. Ось тепер в мене ще з'явилося бажання а, купувати аромати Zara. Я знову ж таки надивилася кучу відео, я вже заходила, тестила, але не змогла м, приділитися, визначитися, що саме мені подобається. Ну, от, якось все-таки я м, куплю собі ще аромати з магазину Zara. Далі, наступні вже такі маленькі аромати, це Mexx. Тут об'єм, мабуть, п'ятнадцять мілілітрів. А, да, п'ятнадцять мілілітрів. Був якийсь розпродаж в Д М. А, ну, такий сумочний варіант собі взяла. А, колись мені здавалося, що Mexx – це такі круті, дорогі аромати. Ну, принаймні, вони у нас якось в магазинах у місті <clears throat> дорого коштували, і я якось, ну, тоді не звертала на них увагу. От. <clears throat> А, тут вони дуже бюджетні. В кожному м, такому косметичному мас-маркеті, Д М, Росман, Мюллер. От. <clears throat> А цей аромат мені сподобався. Це якась лімітка зимова. І тут мої улюблені ноти – ваніль та груша. Обожнюю, просто обожнюю поєднання ваніль, груша або ваніль, яблучко, ось таке карамелізоване, як і в Роше колись робили е, <clears throat> свої ліміточки. Е, тому подобається, особливо зараз, в зимовий період, для сумочки, постійно під рукою. Ну і залишилися ще такі маленькі мініатюри, це Роберто Каваллі Парадіс.
Тут у нас уже по п'ять мілілітрів. Ем, ну, такими ем, мені незручно користуватися. Я все ж таки люблю, коли великий об'єм, або принаймні хоча б п'ятнадцять, але щоб був розпил. А так от наносити е, пальчиком чи точечно я щось не дуже люблю. Але я рада, що в моїй колекції присутні такі <coughs> мініатюри. От. Ну, знову ж таки, це для мене якийсь ретро-аромат. Аромат дитинства. <laughs> Так. І багато хто, знову ж, а, таку саму асоціацію має. От коли саме е, знайомиться з ним, каже: "О, ну це щось з мого дитинства, щось таке в мене колись було". <laughs> Ну і останнє це аромат Хлоя. Він був за подарунок Хлоя, але це вже якийсь інший вид Хлої. Ну, а, але також надзвичайно класнючий, фантастичний. Звичайно, спільні ноти є. Я навіть не знаю, чим вони відрізняються, я так і не тестила, не порівнювала. От. <clears throat> Просто рада, що він у мене є. Ось так виглядає коробочка. І того, як ви бачите, ось така невеличка колекція в мене зібралася. Ну і а, я їм постійно користуюсь. У мене кожного сезону є порожні пляшки, то не, а то і не одна. Особливо в останніх пустих е, пляшках я вам показувала, скільки ароматів у мене закінчилося. Ну, тут я собі е, не можу дозволити постійно їх купувати. От, але все ж таки, <clears throat> яке можливість і величезне бажання здійснити свою е, мрію, чи, як ми колись казали, е, бажаночку, <laughs> хотілочку, <laughs> от, то, звичайно, е, чому б себе не порадувати. Ну і також я прошу, щоб мені хоч іноді щось із дому присилали з моєї колекції, щоб вона не застоювалася. От. <clears throat> Мені приємно буде користуватися. І того у нас один від Oriflame, три від Avon, два арабські, три спреї, два Victoria's Secret і La Rive, три аромати від Yves Rocher, Unice, репліка Versace, Калін, репліка Tom Ford Cherry, Reserved, Mexx, Calvin Klein, Roberto Cavalli, Поліцай, Billie Eilish, Хлоя і Троя.
двадцять п'ять. Ну, от з, з мініатюрками, зі спреями. Ось така колекція. Всім щиро дякую за увагу. Бажаю гарного, спокійного дня та ночі. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемося з вами в наступному відео.